Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви познайомитеся з основними ознаками тексту. Готові? Тоді починаємо. Послухайте текст. З чого він складається? З окремих слів чи з речень? Вік риби визначають за лускою. На ній щороку відкладається річне кільце. Його видно на підсушеній лусці. Кількість лусок у риби встановлюється на першому році життя і в майбутньому не змінюється. Змінюється лише розмір луски. Як розміщені речення в тексті? У логічній послідовності, у будь-якій послідовності. Поміркуйте, чи можна дібрати до тексту заголовок. Отже, текст зв'язані за змістом речення, розміщені в логічній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Добре. А тепер дайте відповіді на питання. Як зв'язані речення у тексті? Як розміщені речення у тексті? Чи можна до тексту дібрати заголовок? Молодці! А на сьогодні все. Дякую за увагу! До нових зустрічей!